Доступна реабілітація для ветеранів війни після протезування, мінно-вибухових травм, інсультів та контузій. Це вимога Міністерства охорони здоров'я України та Офісу президента щодо наближення медичних центрів до пацієнта. Аби після поранень воякам або ж цивільним з перенесеними інфарктами не доводилось долати по 100 чи 200 кілометрів до реабілітаційного відділення, вони мають бути у кожній районній лікарні. Вінниччина вже почала впроваджувати цей проект. Спочатку відновлювальне лікування розробили в обласних медичних центрах. Один із прикладів того, якою має бути реабілітація, у нашому сюжеті. Артем Кузюков уже годину гамселить боксерську грушу, аби відновити рівновагу та знову навчитись ходити. Доброволець тероборони з Харкова 10 місяців тому втратив ногу у важких боях під Бахмутом. В Артема надсучасний біонічний протез. Він працює від датчиків м'язів кукси, і для його ефективної роботи потрібна реабілітація.
Я вчуся тут на цьому протезі бігати. На ньому можна по сходах підійматися повільно, ну повільно, якщо займаєшся, спускатися, робити якісь вправи. Тобто, ну, він
Артем уже втретє проходить реабілітацію саме у новоствореному відділенні Вінницької психоневрологічної лікарні. Тут практично за кілька місяців медики при підтримці Національної служби здоров'я України та грантових проєктів зробили надсучасне відділення з відновлюваного лікування.
Ми одні із небагатьох центрів в Україні, які взяли на себе спінальну травму. Це особливо важкі пацієнти, в яких пошкодження спинного мозку і поступають лежачими, а досить часто виходять уже своїми ногами.
Реабілітологи, психологи, фізіотерапевти, хірурги і неврологи – це величезна команда лікарів, які намагаються поставити скалічених бійців на ноги.
Абсолютно сама повинна робити, так. Ми лише підстраховуємо, даємо максимально, щоб пацієнт робив всі дії сам.
Ерготерапевти вчать, здається, елементарному, але надважко після поранень та інсультів відкривати духовку, прасувати білизну та рухати руками та ногами.
В пацієнта була мінно-вибухова травма, осколкове поранення, немає повністю самостійного розгинання і згинання.
У 4 обласних лікарнях Вінниччини вже працюють відновлювальні відділення. За вимогою Міністерства охорони здоров'я вони мають бути в кожній районній лікарні, аби пораненим воякам не доводилось долати сотні кілометрів.
Поранення осколково-вибухове, перебито третя частина плеча, плечової кістки.
З пошкодженням нервних каналів.
Недавно був фестиваль для військових. Я зустріла своїх пацієнтів на фестивалі. Вони прийшли на цей фестиваль, вони вже соціалізовані. Відео було, що пацієнт скидав, як він їздить на квадроциклі з травмою спинного мозку. Пацієнт їздить на квадроциклі. Ми були просто в шоці.
Ці лікарні мають кошти, мають гарне фінансування, мають залишки коштів на рахунках за рахунок тих коштів, які НСЗУ оплатила за їх послугу. І тому вони можуть забезпечити створення реабілітаційних відділень.
Відділення психоневрологічної лікарні стане і тренінговим. Всесвітня організація здоров'я визначила його одним із 6 найкращих в Україні, де можуть навчити фахових спеціалістів з реабілітації, тих, які знають, як відновитись ветеранам. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».